Знаєте, кожен бізнес, він ніби розповідає історію, тільки не словами, а цифрами. Багато хто думає, що бухгалтерія – це щось нудне, така собі суха математика. А от і ні. Насправді це ціла універсальна мова бізнесу. І от сьогодні ми з вами якраз і розберемо її, так би мовити, абетку.
Тож, як саме бізнес може розповісти свою історію? Та так, щоб чітко, правдиво показати і успіхи, і, можливо, якісь невдачі. А все просто. Він використовує бухгалтерський облік. Це така собі система з дуже чіткими правилами. Ну, знаєте, як граматика у будь-якій мові.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку поговоримо про саму мову бізнесу, потім як фіксуються фінансові факти. Далі розберемось, як організувати всі ці цифри. Після цього, як розрахувати справжню вартість і, наостанок, як розповісти фінальну історію. Пройдемося по всьому крок за кроком і побачимо, як з окремих деталей складається цілісна картина.
Ну що ж, починаємо. Розділ перший. Мова бізнесу. І тут ми визначаємо, що таке метод бухгалтерського обліку. Як ми вже казали, у кожної мови є своя граматика. Так от, у світі бізнесу цю граматику якраз і називають методом бухгалтерського обліку.
Якщо говорити простіше, то це не якийсь там випадковий набір правил. Ні, це цілісна система. Система, яка дозволяє зафіксувати абсолютно все, що відбувається з грошима і майном компанії. Можна сказати, що це фундамент, на якому взагалі все тримається.
А ось і вони, ті самі букви і правила нашої мови. Вісім ключових елементів: документація, інвентаризація, рахунки, подвійний запис, оцінка, калькуляція, баланс і звітність. Ми їх розглянемо по групах, щоб було логічно, і побачимо, як кожен з них відіграє свою унікальну роль у створенні загальної картини.
Добре, рухаємось до другого розділу – фіксація фінансових фактів. Це, так би мовити, іменники та дієслова нашої історії. Адже будь-яка розповідь починається з простих фактів – що, де, коли сталося. І от у бухгалтерії за це відповідають перші два елементи.
І перший з них – документація. По суті, це просто письмовий запис про те, що щось сталося. Чек з магазину, накладна на товар, акт виконаних робіт – все це документи. Саме вони офіційно підтверджують кожну дію. Є таке старе правило – без папірця, ну, ви зрозуміли, операції ніби й не було.
А другий елемент – це інвентаризація. І це вже, знаєте, така собі перевірка реальністю. Тобто ми йдемо на склад і буквально перераховуємо, скільки там того товару залишилося насправді. Просто щоб переконатися, що на папері все сходиться з реальним станом речей.
Ось дивіться, яка виходить цікава пара. Документація – це паперовий доказ. Вона записує, що мало б статися. А інвентаризація – це вже фізичний доказ. Вона підтверджує, що фактично є на місці. Одне без іншого просто не працює. Це дві сторони однієї медалі.
Так, факти ми зібрали, що далі? А далі їх треба якось організувати, бо інакше буде просто хаос із цифр. Це наш третій розділ – організація цифр. І тут в гру вступає та сама граматика, яка надає всьому сенсу.
І що це за граматика? По-перше, це рахунки. Уявіть собі, що рахунки – це такі собі папки або ящики, і кожна фінансова операція сортується у свою папку. Наприклад, є папка «Готівка», є папка «Товари на складі», є папка «Доходи від продажу». Все чітко, все розкладено по поличках.
А ось тепер увага! Головне правило цієї граматики – це подвійний запис. Що це означає? А те, що у кожної дії є рівна за сумою протидія. Простіше кажучи, якщо в одному місці щось додалося, то в іншому рівно стільки ж віднялося. Гроші не можуть просто зникнути в нікуди або з'явитися з повітря.
Давайте подивимось на простому прикладі. От ми купили канцтоварів на 100 гривень готівкою. Що відбувається? По-перше, ми щось отримали – канцтовари. Отже, на рахунку канцтовари стало на 100 гривень більше. Це дебет. Але ж ми за них щось віддали – готівку. Тому на рахунку готівка стало на 100 гривень менше. Це кредит. Бачите, все в рівновазі. Ідеальний баланс.
Так, ідемо далі. Розділ четвертий – розрахунок справжньої вартості. Бо, знаєте, не можна ж порівнювати, скажімо, комп'ютери з послугами прибирання. Щоб усе це якось звести докупи, нам потрібна єдина одиниця виміру. І ця одиниця – гроші.
Ось для цього і потрібна оцінка. Це, по суті, процес, коли ми кожному об'єкту, кожній операції, кожному стільцю, кожному контракту присвоюємо грошову вартість. Тільки так ми можемо все це підсумувати і зрозуміти, а скільки ж всього у компанії є.
І тут є один дуже важливий момент. В Україні для всієї офіційної звітності всі операції мають бути оцінені в національній валюті, тобто в гривні. Навіть якщо компанія уклала угоду в доларах чи євро, для звіту все одно все перераховується у гривні. Це єдиний стандарт для всіх.
Наступний елемент – калькуляція. Вона допомагає відповісти на одне дуже просте, але критично важливе питання. А скільки нам насправді коштувало виготовити цей один продукт чи надати цю послугу? Тобто ми збираємо докупи всі-всі витрати, матеріали, зарплати, оренду і визначаємо собівартість. Без цього просто неможливо встановити правильну ціну. І ось ми підійшли до фіналу. П'ятий розділ – розповідь фінальної історії. Тут усі елементи, про які ми говорили, збираються разом. Саме вони допомагають створити ту саму офіційну фінансову історію бізнесу, яка буде зрозумілою для всіх – і для власників, і для інвесторів.
Що ж це за історія? По-перше, це баланс. Бухгалтерський баланс – це, знаєте, як фінансова фотографія компанії, от просто знімок в один конкретний момент часу. Він показує, чим компанія володіє і кому вона винна. І побудований він на тому самому принципі рівноваги з подвійного запису.
І в основі цього балансу лежить золоте правило рівняння бухгалтерського обліку. Активи дорівнюють зобов'язанням плюс власний капітал. Тобто все, чим володіє бізнес, це активи, і вони завжди дорівнюють сумі того, що бізнес винен іншим, це зобов'язання, і того, що належить власникам, це капітал. Це непорушний закон.
Ну і нарешті звітність. Якщо баланс – це фотографія, то звітність – це вже цілий фільм про життя компанії за місяць, квартал або рік. Це, по суті, опублікована книга, фінальний розділ нашої історії, який підбиває абсолютно всі підсумки діяльності.
Отже, підсумуємо. Усі ці вісім елементів, починаючи від звичайного паперового документа і закінчуючи великим фінальним звітом, вони всі працюють разом як єдиний злагоджений механізм. Саме вони перетворюють щоденний хаос операцій на чітку, прозору і надійну розповідь про фінансовий стан бізнесу.
І от коли ми розуміємо цю мову, бухгалтерський облік перестає бути чимось страшним чи незрозумілим, він перетворюється на справді потужний інструмент. І тоді залишається лише одне питання – яку історію успіху можна розповісти з його допомогою?